Ти чий будеш? Хе. Прийшов, мама з школи йшла. Каже, прийшов за ногами. Собачка. Що тобі, Ямаха понравилась? Куцю, куцю, куцю. Хтось підкинув грубі лапки. Довгенький. <laughs> Що, граф? Граф? Приймаємо собачку. Катерина буде дуже рада. <laughs> А ну йди познайомся з ним. Ходи. Ходи, лиш не кусати його. <laughs> Буде наш дружбанчик. <laughs> Давай глянемо, хто це. Песик, сучка. Хлопчик, дівчинка. Ходи сюди, ходи, не бійся. Ходи, ну ти ж ти як прийшов уже до мене? Ти ходи. Ходи, граф, давай його. Тримай. Лови його. Чи це буде тобі подружка? Ей, кіт, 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 кіт. Песик. <laughs> Песик, цуцик. Такий собакін. Може, матки його подаруємо, матки немає. Але вона хотіла щось породисте. <laughs> У мене ось ось там є будка. Ось там є будка. І хі-хі-хі-хі. За отим дядя Петя з тіткою, як їхали в Бельгію, я там зробив. Ну, то давав голос. Ну просто в того шарика голос такий, що його чим подальше потрібно було переселити. <laughs> Що, цуцику? Ну дивись, якщо ще посидить, зима йде, ми люди добрі, як його так лишити? Ех. Як тебе звати, а? Як тебе буде звати? Граф, як? Ти Едуард Константинович. А то твій тато Костя був. <laughs> Жартую, це я так тебе підколюю. А його якось назвемо. Катерино, ти на роботі дивишся і думаєш, треба мені ще цього, да? Ну дивись, якщо до вечора не піде, то приймаємо його. Що скажете, друзі? Тут в селі кожного приймати, кого підкидають, то самому нічого не їсти, але... Але щось мені підказує, що він добрий і потрібний песик. Ще й песик. Що ти? Ну, сваришся зі мною. Ходи до мене, тут тепленько. Ходи, дивися, тут буржуйка гріє, генератор ремонтуємо. Ходи. <laughs> Ну, ти такий собі з характером, да? В дупи на холодно. Ей, Цуцман, чи ти, може, чийсь є? Може, ти з дітками прийшов і заблукав, бо ти такий якийсь відгодований. <laughs> Давай, а ну, ходи.
Все. Що полюбляєш їсти? М? Що полюбляєш ти? М. Цуцман. Ну як його не залишити? Але якщо чийсь і бачите відео, признавайтеся. <laughs> Можливо, якась дитина за ним сумує, а він заблукав, бо маленький. Походу, він великих собак. Великих собак, які багато їдять і голосно гавкають. Цуцман. Давай, генератор зі мною відремонтуєш. Тут тепленько. Декілька років тому кішка родила кошеня тут і, і залишила мені його. Зозуля така була. Я йому на ніч вкидав ще дров, щоб не замерзло. <laughs> Ну ти мені погризеш тут все, тебе на ніч не можна залишати. Ходи сюди. Да? Іди на вулицю трішки, бо Катерина скаже, що ти точно нікуди не дінешся до вечора з гаража. <laughs> Давай, давай, іди на вулицю. Іди померзни, вовчий хвіст. Давай, пішов. Давай, оп. Тобі ім'я дати, а? Ти при... прийшов в таку погоду, треба щось зв'язати з цим. Ну не даремно, от як, от як вигнати собачку в такий, в таку зиму? Зима. Хлопчики, а у нас там прийшла собачка.
Що? Собачка?
Да, собачка.
Така з білим чорним?
Ні, така, зараз будеш бачити, яка.
Хм. А я думав, що вона вийшла з білим чорним.
Ні, та, що з білим чорним, то пішла кудись, то великий вже був пес. А це малесенький такий.
Малесенький?
Так, щенятко таке маленьке.
Щенятком?
Так.
Хм. А який у нього колір?
Ну зараз будеш бачити, дивись, яка зима. Йдемо і побачимо.
Може, червоний? Я...
Ні, червоних собачок не буває, Семенчику.
А як це буде червоний? А як це буде червоний колір?
Він такий, він такий сіро-чорний. <laughs> Так.
Що чорний?
Семенчику, якраз даш йому котлетку, яку ти в садику не доїв, в садочку, і поставив в кишеню. Бачиш, якраз для собачки. Пішли, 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 пішли. Вау, це ліпе. Е. Світло резервне, тому що виключили. Ну, це кицька наша. А де він? Заходіть. Де він, де він? Шукайте, він десь тут.
Шукаємо. То граф. Ха. Де він? Шукаємо. Собакіндер. Давай.
Пасик.
Песик. Може тут, а може тут, а може десь там. Ха-ха-ха. Оп. Немає. О! Бачиш, дивись, отут він. Отут. Диви. Витягнути його звідти? Давай, ходи, ходи, боягузка. Ходи, ходи, боягузка. Він такий кусючий, бо. Де? Якого він кольору? Де?
Чануха.
Ну такого чорного і трошки є сіренького на нього. Да? <laughs> Гарний?
Він похоже на графа.
Ну так. Що, якщо не знайдеться власник, бо може у нього є власник і він заблукав просто. Знаєш? Якщо не знайде, він не плаче.
Він плаче. А, а, а,
То залишимо його собі, якщо не знайдеться.
да, його, його буде тато, Глав.
<laughs> Добре. Це хлопчик, до речі, це не.
Хлопчик?
Да, це не дівчинка, це хлопчик. Нехай. Давай йому котлетку, Семене. <laughs> То, що ти з собою забрав.
Котлетку.
Давай.
А може я?
Давай я, давай я дістану.
Ні, я не хочу, бо, бо в мене слід.
Давай. Граф, це як там тебе? На, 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 на.
Кидай.
Їж, їж, їж.
Не хочу.
Він хоче, він просто стидається.
Тут киця хоче до нього.
Він не розуміє ще. О, дивись, як хоче, а? Ням, ням. Все, залишимо його нехай по, пообідає і будемо чекати вирок мами. <laughs> Або хтось зателефонує, що я загубив цуцика.